Доброго дня всім. Наша компанія є оператором української енергосистеми, і ми виконуємо такі основні три глобальні функції. Перше – це ми управляємо магістральними мережами, тобто тим, тією опорною інфраструктурою, яка забезпечує передачу електроенергії від великих електростанцій до місць споживання, до обленерго і до великих споживачів промислових напряму. Друга наша важлива функція – це диспетчеризація, тобто ми в режимі реального часу, в кожну секунду часу слідкуємо за тим, щоб баланс виробництва і споживання електроенергії в цілому по країні зберігався, і по країні, і також по окремим її регіонам. І третя наша функція – це фактично забезпечення функціонування більшості сегментів ринку електроенергії. І е, тут ми говоримо в основному про балансуючий ринок, але також і про ринок допоміжних послуг, де ми як оператор закуповуємо послуги, е, закуповуємо резерви так звані, до яких в тому числі відноситься і специфічний резерв, який називається газова послуга, тобто послуга електростанцій, вугільних чи ТЕЦ, які працюють на природному газі. Ми, як оператор системи, компенсуємо різницю у вартості значить, мегаватт-години, виробленої з газу, собівартість і ринкова вартість, та, яка зараз нижча собівартості через високу вартість газу. От <clears throat> після вторгнення у нас по кожному з цих, по кожній з цих функцій перед нами постали досить серйозні виклики. Почати треба з того, що за чотири години до вторгнення ми від'єдналися від енергосистем Росії і Білорусі і опинилися в так званому ізольованому режимі. Тобто ми ще не були приєднані до європейської енергосистеми і вже були від'єднані від російської і білоруської. З технічної точки зору для будь-якої енергосистеми це великий челендж сам по собі, а ми ще й опинилися в ситуації активної, активного інтенсивного вторгнення. І в перші години, перші дні основною задачею було забезпечити живучість нашого диспетчерського центру. Мало хто знає, що десь за тижні три до початку вторгнення ми створили в такому режимі секретності бекап, фактично, диспетчерський центр на заході нашої держави. І це дало нам можливість двадцять п'ятого лютого вже оперувати енергосистемою не з Києва, а з безпечної локації. Причому ця локація мала також і бункер, в якому також диспетчери могли працювати під час повітряних тривог.
Друга задача була втримати управління магістральною інфраструктурою. Тобто ми розуміли тоді, що дуже швидко рухалася лінія фронту, багато наших об'єктів опинилося досить швидко під окупацією, або на тимчасово окупованій території. Тим не менше, цілісність енергосистеми треба було зберігати і, власне кажучи, там заживлювати всі регіони нашої країни там в умовах бойових дій. І ще одна специфічна задача, яка в зв'язку з цим перед нами постала, це забезпечення зв'язку з енергосистемою наших атомних електростанцій. Причому говоримо не тільки про діючі, а також і про ЧАЕС. Ви пам'ятаєте ситуацію, яка трапилася на ЧАЕС після того, як російські окупаційні війська зайшли на майданчик ЧАЕС, почалися обстріли лінії електропередач, які зв'язували ЧАЕС з українською енергосистемою, і це призвело до великої небезпеки, яка полягала в тому, що без енергоживлення системи охолодження відпрацьо... збірок відпрацьованого ядерного палива, які розміщені на цьому об'єкті, ну, могли бути відключені, і це би призвело до великої е- катастрофи. Тому е- специфічна задача нас, як оператора, полягала у, тоді у відновленні ліній, які зв'язували ЧАЕС з енергосистемою. Ці лінії і пошкодження цих ліній пролягали в сірій зоні. Наші співробітники під обстрілами повинні були цілими днями сидіти в цій сірій зоні і чекати, поки з'являлася можливість відновити ці повітряні лінії, які знову обстрілювалися, знову пошкоджувалися. Тобто була така дуже непроста ситуація. Зараз ви знаєте, що схожа проблема у нас була декілька тижнів тому з ЗАЕС, і ми теж змогли успішно відновити енергоживлення цього об'єкту. Зараз ЗАЕС не видає потужність в українську енергосистему, але ж він живиться системою охолодження реакторів, охолодження відпрацьованого ядерного палива, живляться з української енергосистеми. Тому безпека наших атомних електростанцій, як діючих, так і закритих, як ЧАЕС, це теж специфічна задача, яку треба було виконувати і треба зараз, до речі, теж виконувати під час цієї активної фази війни. Ну і після деокупації північних регіонів треба було дуже швидко відновити пошкоджені мережі. Фактично до п'ятнадцяти відсотків магістральної мережі було пошкоджено в Київській, Сумській, Чернігівській, Харківській областях, Миколаївській області. І тут нам дуже допомогло те, що ми зберегли в складі компанії сорок ремонтних бригад лінійних, які оснащені спецтехнікою, оснащені відповідно там матеріалами і ресурсами матеріальними для того, щоб швидко відновлювати пошкоджені магістральні мережі. І за буквально декілька тижнів після деокупації ми відновили практично всю магістральну мережу, живлення через магістральну мережу наших деокупованих областей. Тут добре і обленерго спрацювали, заживлюючи вже безпосередньо кінцевих споживачів, і Укренерго на рівні вже магістральних мереж. Тому це такий був операційний виклик. Звичайно, в таких умовах ми ніколи не працювали до того, але я вважаю, що наші електромонтери, лінійники справилися з цією задачею на п'ятірку. На жаль, деякі з них теж були вимушені заплатити ціною власного життя за те, щоб у українців, у наших українських споживачів було надійне енергопостачання. Ну і, звичайно, в цих умовах нам вдалося приєднати українську енергосистему до європейської. Це важливо було перш за все з безпекової точки зору, тому що, як я вже сказав, для будь-якої енергосистеми, в тому числі для будь-якої європейської енергосистеми, майже неможливо існувати в ізольованому режимі якийсь довгий період часу, тим більше в умовах військової агресії. Тому приєднання до європейської енергосистеми шістнадцятого березня – це був той факт, який, по-перше, символічно ознаменував повний розрив з нашим радянським минулим в енергетиці, а з іншого боку, значно підвищив безпеку, енергобезпеку країни, безпеку постачання, тому що це означає, що ми в будь-який момент часу при необхідності можемо попросити наших європейських партнерів про підтримку у вигляді аварійної допомоги, якщо раптом би у нас в енергосистемі стався якийсь інцидент, і це би призвело до дефіциту потужності. На щастя, поки що Україна не просила про допомогу, а її надавала, і Україна є зараз донором регіону Центральної і Східної Європи з точки зору поставок електроенергії. З кінця червня почався комерційний експорт електроенергії в Європу, і це приносить дуже великі прибутки державі в особі Укренерго, оскільки Укренерго на прозорих аукціонах за європейськими правилами розподіляє доступ до міждержавних ліній електропередач для експортерів. І таким чином нам вдалося акумулювати значний ресурс до шести мільярдів гривень для того, щоб поповнити ліквідність електроенергетичного ринку, тобто виконати ту третю функцію, про яку я казав на початку.
Основна проблема електроенергетичного ринку наразі – це дефіцит вільних коштів. Це пов'язано зі зменшенням споживання електроенергії приблизно тридцять відсотків порівняно з періодом до двадцять четвертого лютого. І, звичайно, це негативно відбувається на мережевих операторах, Укренерго, Обленерго і на генеруючих компаніях теж, і на всіх учасниках ринку. Тому ми змогли знайти механізм для того, щоб, по-перше, ці кошти від експорту закумулювати на рахунках нашої компанії і розподілити їх відповідно до спеціальних, спеціального закону між різними учасниками ринку в пропорції. Також для того, щоб ми могли виконувати і далі свої ринкові функції, закуповувати резерви, оплачувати електростанціям допоміжні послуги, фінансувати, до речі, створення стратегічного запасу вугілля на цю зиму, ці спецобов'язки на нас поклав уряд нещодавно, виконувати інші функції ринкові, ми активно займаємося залученням фінансування зовнішнього і також реструктуризацією наших боргових зобов'язань. От, наразі десь близько п'яти мільярдів гривень тільки за цей рік ми реструктуризували своїх е, тіла кредитів та відсотків. І також близько двохсот мільйонів євро ми вже залучили зовнішнього фінансування. І цей ресурс фактично йде зараз на покриття саме наших ринкових функцій. Тобто він не стільки йде на покриття операційних витрат самого Укренерго, скільки на розрахунки з учасниками ринку. І таким чином через Укренерго ці кошти соціалізуються в ринок, його, ці кошти отримують учасники ринку для того, щоб ринок міг нормально функціонувати.
Увага! В області оголошено повітряну тривогу. Просимо всіх терміново прослідувати в укриття цивільного захисту.
Я перепрошую. Тобто, завершуючи, хочу сказати, що, напевно, основними такими рисами, які ми повинні були в собі розвинути і які позитивно вплинули на нашу здатність тримати систему в цей період, були, перш за все, оперативність, під, дуже добра підготовка до О З П, ну і також, напевно, хороша репутація, завдяки якій ми змогли залучити значний фінансовий ресурс в галузь, щоб галузь могла підго-, ну, готуватися до зими, накопичувати паливо, перш за все, це стосується вугілля, а також проводити необхідні ремонти як мереж, так і електростанцій.